Вітаю братів по розуму. Сьогодні в мене, у нас сьогодні середа восьмого березня. Вітаю всіх жінок з цим святом, з цим пережитком минулого, що, що вам приємне, ну і нам. Відмінять добре, не відмінять. Друге добре, про мене, з мене. Добре, друзі, я копаю. Сьогодні вирвався реально на годину, тому що працював до п'ятої години, зараз десь двадцять хвилин шостої. От подивіться, небо вже сіре. Все. Ніч наступає. Е, відео сьогодні не запущу в мережу, тому що е, часу справді е, не буде монтувати відео, та й напевно не буде з чим. Тому що е, жінці жінчини, зранку кава в ліжко, чесне слово, не брешу. Кава в ліжко і, і квіти. Після того праця. Е, якраз ми починаємо, сьогодні почали об'єкт, е, робимо церкву в ес ем те Брошнів. Ну і ввечері знову подарунок жінці, тому що не буде часу, е, не буде часу монтувати. Тож я три дні, так, сьогодні середа, четвер, п'ятниця, по годинці заскакуватиму копати на годинку, на півтора. І в п'ятницю змонтую одне відео за три малесенькі виходи. Ну і в суботу планую е, повноцінний коп. Добре, друзі. От вона завітна кулька. От я просто дві кулечки, які вивалились. Ох, я люблю це. Я, я, я стовідсотково впевнений, що це монета. Е, до речі, не на кожному полі так воно формує монетка довкола себе такий комочок. Так. А, є. Я думав, що в тій, а то в цій. От, от що у нас там троячок, так? Ні, двієчка. Це у нас, це у нас не двієчка, це у нас п'ятнадцять копійок. Це у нас п'ятнадцять копійок шістдесят першого. Ну, може не шістдесят першого, неважливо. Це у нас п'ятнадцять копійок, нічого цікавого. Але монетка. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Наступна наша монетка — це напіввбитий крейцер. От, Франц Йосиф проглядається. Ну, а ще будемо мити, подивимось. Ну, однозначно стан поганий. Добре, друзі. Стан поганий, стан поганий, але друга монетка за десять хвилин. І я офігіваю з цього поля. Ну скільки можна? От просто я йду і думаю, ну я зараз п'ять-шість монеток знайду. п'ять-шість монеток за годину там, чи за півтора в мене вдасться знайти на просто вибитому, на мою думку, полі. І кожен раз я офігіваю від того, що я на тих місцях, де я ходив, я копаю знову. До зв'язку, друзі. Ну що ж, нащадки козаків, русичів, гайдамаків, опришків і всіх решту наших славних предків. Є третя монеточка. Я тепер договорився, сказав, а п'ять-шість монеток знайду та й додому на годинку. Ай фіга, і монети пропали.
То за, за пару хвилин накосив. Опа, сорокова, сороковий рік, одна копійочка в ідеальному стані. Ніяких натяків на окиси. Якби ще мені пощастило і вона була рідкісна, оце би була тема. Добре, друзі, третя монетка, у зимі я би балдів. Я не раз цілий день ходив за таким результатом, і гіршим. Бо були якісь там совєтики, а це все-таки. Та-дам, давай, давай фокусуй, мерзо. Це все. А мене до білої мами доведе та камера. Давай, давай, народ чекає. Добре. Отак. І отак. Жух. Є. І все, до побачення. Є. До зв'язку, друзі. Ще одна імперія випадає, і цього разу десять філерів. Давай фокусуй, народ хоче бачити. Опа. Ну то й все. Ні, ну я... Я щось з нею зроблю. О, десять філерів. В хорошому стані, в прекрасному стані. Це нікелева монетка, колись я думав, що це срібло. Ну, якби ж то. О, дивись, тримає фокус. Добре, друзі, це четверта монетка, якщо... Ну і на дворі вже вечір, в принципі, майже хвилин двадцять. Якби так оці три дні по чотири монети брав, монети хороші. Одна до реформи, одна після реформи, один крейцарик і м-м, ранній, ранній цей, рання імперія і от пізня імперія в прекрасному стані. Десяточка взагалі мене тішить. Це сьогодні хіт топ, топ з чотирьох. Перше місце займає ця монетка. Добре, друзі, до зв'язку. Так, камеради, піднімаю ще одну десяточку. Але цього разу вже десять, десять гелерів. От вона, десятка. От відмінність їхня. Це дві країни колишньої Австро-Мадярської імперії. Якийсь час ці монети ходили в нас. Оце десять мадярських, десять філерів, а оце десять австрійських гелерів. Вон, бачите, так виглядають. Отак виглядають філери і гелери з іншого боку. Красиво. Сьогодні коп цей годин не вдався. Ну, практично я вже годину відходив. До зв'язку, друзі.
Привіт, побратими! Вітаю вас сьогодні дев'яте березня. Вітаю вас з Шевченківським днем. От, я сьогодні знову на годинку, десь на півтора вибіг поритись. На всім відомо, мене вже тут, якщо би поле було це без мене, люди би думали, що зі мною, не дай Бог, щось сталося. То якщо я, якщо я на полі, все, все нормально, в мене все нормально. Діти здорові, жінка мене любить, все, Романа нормально. Добре, друзі, ходжу п'ятнадцять минут, забіг на один город. Вивелася така важезна бляха. Бляха, думав, що це знову, що це знову той, ну ви знаєте, дукат срібний. Але це свинцева якась фігня. Номер чотири посередині. От, що таке, не знаю, є якісь такі довкола круги. Четвірочка всередині, не знаю, що це, неважливо. Ну, може, може щось важливе. Поки що не знаю. От, і випала монетка. Поки що навіть не знаю, що це таке. Не впізнаю, камера живе своїм життям. Коротше, це труп. Труп невідомої монети. Добре, друзі, до зв'язку, перша монета є. Так, друзі мої, випала імперія. Змучена імперія дуже. Ну так, просвічується орлик. Але він берега вже не бачить. От одна друга, видно, одна друга крейцера. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Ну, в принципі, читається. Попробую вдома відчистити. Що з того вийде, не знаю. До зв'язку, друзі. Друга монета. От і третя монетка. Це у нас п'ять копійок. Покажи нам. п'ять монет, п'ять копійок шістдесят першого року. В чудовому стані. Ну і що, що в чудовому стані? У мене їх вже, ну, з двадцять є. В чудовому стані. Найпоширеніший рік. Якби так випадали інші роки. Там якісь шістдесят восьмий, наскільки я пам'ятаю. Ну, ну маємо то, що маємо. Гекнулось Кучмі. До зв'язку. Чи то Кравчуку, чекайте, хто то сказав? Маємо те, що маємо. Кравчук, здається? Ну, хтось з тих, що розвалив Україну. До зв'язку, друзі. Був, пацани, такий, такий непонятний сигнал. Кидало то чорним, то фольгою, то чорним, то фольгою. Я тут копаю всі кольорові е, сигнали. М- і фольгу теж, але коли кидає чорний фольга, це ну, або алюмінієвий дротик той такий тоненький, або, або дійсно якась груба фольга.
І я дуже його не хотів, але, але у мене, у мене кілька разів таке було, що саме ті сигнали, які я не хочу копати, десь кручусь, кручусь, потім вертаюсь сюди, що таки його викопати, і там попадає або одиничка, одна копієчка, або, або десять копійок е, оці до реформи рамочники. І цього разу попалась монетка. Тепер обов'язково буду копати всі сигнали, які не хочу копати. Особливо тут на полі. Звичайно, якби там були самі пробки, я б знав, ай, то пробка. А тут до хреніще монет. Ну, шістдесят першого року десяточка, нічого. Це просто монетка якась така. Просто монетка. Але для кількості. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Четверта вроді, чи яка? Третя. Четверта. Ну, вже непогано. До зв'язку, друзі. Так, Шевченкові діти. Я тільки подумав, що, блін, замахало мене копати на цьому полі самі монети. Ну реально, тут практично нічого не було, крім монет. Там якогось песика був викопав, вон там десь, мідного. Там медальку якусь комсомольську. А так, в принципі, то монети, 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 монети. Нічого крім монет. От, і то не дуже цікаво. Зажрався, напевно, ні? Ну і випало, випало мені якісь два котики такі, бачите. Ну я думав, що це колечко, а ні, тут якась фігня з дирочкою. Напевно, воно якось кріпилось. Отут так, ні. І з другого боку теж котик. Що це? Коротше, що я вас гружу якимось котиком? І він ще й гнилий. <laughs> Добре, друзі. Це, напевно, за те, щоб я не... не... Краще вже монета, правда? Ніж така фігня. Ну нічого. Добре, друзі. До зв'язку. Так, брати мої, по, по розуму, і по нещастю, і по радощах, і по, і по насолоді, і по пошуку адреналіну. Коротше, друзі і брати мої по духу і по серцю. Я вже досить, все вже, вже в принципі ніч. Вже копати не буду до самої пізньої ночі. Ранньої ночі вистачить. Друзі, я почав вже працювати, я вже вийшов на свій перший об'єкт і е, хто не знає, я працюю з натуральним каменем і мої роботи є реально ексклюзивними. Я займаюся не тільки <clears throat> укладкою природнього натурального каменю, але й різьбою по ньому, вирізкою е, всяких декорів. Тобто я, я поза конкуренцією, я видумав напрямок діяльності. Е, вже, вже маю своїх учнів, вже маю своїх тих, що далеко пробують наслідувати мене. Отож, друзі, загляніть на, на мій інший канал, на мій основний канал е, Натуральний камінь. Я в описанні цього відео закину посилання на, на роботу, яку ми почали. Ми працюємо на... Почали робити фундамент, перепрошую, фундамент цоколь, цоколь церкви. Е, парафіянином якої і я і є, церква Київського, е, Православна церква Київського патріархату. От, наш священник є е, військовим капеланом на Сході, є справжнім сином України і, і патріотом, і гарним духовним наставником. Отож, е, з- маю нагоду передати йому привіт і величезну, величезну просто подяку за всі, за всі благодіяння, що він вчинив у нас на парафії, а також за, за те, що довірив мені послужити Божій справі і долучитись до, до оздоблення нашого храму. Отож, друзі, забіжіть на наш канал основний, Натуральний камінь, ще раз нагадаю, е- підпишіться на нього, кого зацікавить, погуляйте по ньому, подивіться, є звичайні роботи, а є, є і реально круті роботи. Отож, друзі, мирного вам неба, хай щастить вам.